Василь Українець, ТОВ «Вітакем». Займаємося вирощуванням сільськогосподарських культур в такому цікавому регіоні на Рівненщині, по землям. У нас торфяники, піски. Займаємося зараз, почали займатися тваринництвом, кури, гуси навіть є, вівці і свині. Значить, що хочу сказати? Хочу побажати, подякувати організаторам, дуже гарний захід, дуже все цікаво, класно організовано, багато цікавих людей. Ну і було приємно тут взяти участь, трошки поділитися своїм досвідом і побажати всім нам швидшої перемоги і перемоги у всьому, і на полі бою, і в сільськогосподарському виробництві теж.
Ваші побажання аграріям і фермерам.
Аграріям, фермерам, ну, хороших врожаїв, саме головне, щоб вони були економічно доцільними, рахувати економіку, не просто рухатись на куражі, тому що на сьогоднішній день це трошки так небезпечно, можна сказати, тому що, ну, власна справа — це все добре, все хорошо, але треба економіку рахувати і отримувати прибутки, перш за все, для того, щоб далі вкладати в виробництво, в розвиток своїх господарств.
Дуже дякую.